Вітаю вас! Історія хрестових походів залишається однією з найдраматичніших і найсуперечливіших сторінок середньовіччя. Це були військові експедиції, в яких релігійний запал поєднувався з політичними амбіціями, прагненням земель і багатства. Перший хрестовий похід, що розпочався у тисяча дев'яносто шостому році, поклав початок цілій епосі, яка визначила відносини між християнським і мусульманським світами на століття вперед. Безпосереднім приводом до організації хрестового походу послугувало звернення візантійського імператора Олексія Першого Комніна до римського папи Урбана Другого допомогти східним християнам у захисті імперії від наступу турків-сельджуків. Дійсно, наприкінці одинадцятого століття Візантія опинилася в доволі складному становищі. У сорокових роках розпочалося вторгнення турків-сельджуків. У тисяча сороковому році вони підкорили Аббасидський халіфат і почали завоювання Малої Азії і Близького Сходу. У тисяча сімдесят першому році Візантія зазнала поразки від сельджуків у битві при Манцикерті і втратила майже всі свої землі в Малій Азії. У тисяча сімдесят сьомому році на відторгнутих у Візантії землях сельджуки утворили Румський султанат зі столицею в Нікеї і продовжили свої завоювання. Сельджуки вступили у війну з державою Фатімідів з центром в Єгипті, і у тисяча сімдесят другому році їм вдалося захопити Єрусалим і Святу Землю. Поясню, фатіміди були шиїтами, сельджуки – сунітами, і одні для одних були не меншими ворогами, ніж християни. У державі Фатімідів християни практично не зазнавали жодних переслідувань. Однак сельджуки, на відміну від арабів, відрізнялися більшим фанатизмом і нетерпимістю. Багато християнських святинь були зруйновані. Паломництво для пілігримів стало дуже небезпечним. Природно, паломники поширювали чутки про звірства, що коїлися в Палестині, і ці чутки ґрунтовно збуджували християн захистити свої святині і звільнити їх від панування мусульман.
Отже, на початку березня тисяча дев'яносто п'ятого року на собор у П'яченці прибуло посольство імператора Олексія Комніна з проханням надати Візантії допомогу у боротьбі з сельджуками. Це трапилось дуже вчасно. Папський двір був роздратований чутками про жахи, що коїлися на святій землі, і сприйняв прохання імператора як привід до початку більш широкого руху. У листопаді того ж року в Клермоні, у Франції, розпочався новий собор. На нього зібралось безліч народу, оскільки широко поширилися чутки про найважливіші рішення, які цей собор має прийняти. Прибуло чотирнадцять архієпископів, двісті двадцять п'ять єпископів і сто абатів, а також безліч священників і мирян. Під відкритим небом, оскільки жодна будівля не могла вмістити такої кількості людей, папа почав говорити про ганебне осквернення християнських церков у Єрусалимі, про важкі страдання місцевих віруючих і благочестивих пілігримів під грубим насиллям сельджуків, про великі небезпеки, яким піддавав Константинополь і весь Захід переможний наступ ворогів. І нарешті про минувщину, коли предки нинішніх лицарів уже піднімали меч проти синів Агарі. Проповідь Христового походу мала величезний успіх, під крики натовпу «Так хоче Бог», що стали пізніше бойовим кличем, багато хто тут же давав обіцянку йти проти невірних і нашили собі на плече хрести, через що й отримали назву хрестоносців, а походи хрестових. Хрестоносці, як і пілігрими, приймалися церквою під її покровительство. Кредитори не могли вимагати з них боргів під час їхньої подорожі. Той, хто захопив майно хрестоносця, відлучався від церкви. Всім учасникам походу на святу землю відпускалися гріхи. Урбан другий визначив початок хрестового походу на п'ятнадцяте серпня, свято Вознесіння Богородиці тисяча дев'яносто шостого року. Але, однак, так званий народний похід розпочався набагато раніше. Прийняти хрест були готові натовпи простого народу, тому що останнім часом вони особливо сильно страждали від військових зіткнень, голоду і різних хвороб, і дивилися на хрестовий похід як на звільнення від турбот і лих, як на вірний спосіб досягнення земного щастя і небесного блаженства. На чолі їх був проповідник Петро Зам'єна, на прізвисько Пустельник.
Джерела повідомляють, що у тисяча дев'яносто четвертому році він мандрував святими місцями і з прикрістю дізнався, які язичницькі жахи там чинили сельджуки. Одного разу з'явився йому Спаситель в небесному сяйві і звернувся до нього. Петре, дорогий сину, на батьківщині ти маєш розповісти про лихо святих місць і маєш спонукати серця віруючих очистити Єрусалим і врятувати святих з рук язичників. І про це, природно, Петро говорив віруючим, закликаючи їх до походу. Не дочекавшись офіційної дати початку походу, на початку тисяча дев'яносто шостого року десятки тисяч людей почали збиратися в містах Північної Франції і Німеччини. У березні тисяча дев'яносто шостого року перші паломники вирушили до Святої Землі. Вони одразу ж відзначились єврейськими погромами. Хтось поширив вислів: «Ми йдемо в далекі краї, щоб помститися мусульманам. А ось євреї, батьки яких убили нашого Бога, перебувають серед нас. Віддамо ж спочатку євреям, навернемо їх у християнство або знищимо». Натовп паломників влаштував погроми в тих містах, які вони проходили. Перший погром стався в Руані, далі в Кельні, Майнці, Мозелі, Трірі та в інших містах. Першими вирушили на схід кілька десятків тисяч пілігримів під проводом лицаря Вальтера Голяка. Але оскільки люди не встигли, а багато хто просто не зміг через свою злиденність запастись провіантом, вони нещадно грабували місцеве населення. Вони витримали кілька битв з угорським військом, поки, врешті-решт, цей загін не був практично повністю знищений у Болгарії. До Константинополя Вальтер Голяк привів жалюгідні рештки свого війська. Невдовзі з Кьольна виступив другий великий загін хрестоносців під проводом самого Петра Пустельника. Ця група пройшла по Південній Європі без особливих пригод. Петру Пустельнику вдалося зберегти в своєму війську відносний порядок, і ця група прибула до Константинополя з мінімальними втратами. Пізніше туди ж прибула третя група хрестоносців, що складалася з жителів Італії, Іспанії, Англії та скандинавських країн.
До осені тисяча дев'яносто шостого року в Константинополі зібралось понад сто тисяч осіб. Це озлоблене і виснажене довгим переходом військо хрестоносців ставало небезпечним для Візантії. Неприборкані паломники за кілька тижнів перебування в Константинополі пограбували і спалили десятки будинків, кілька палаців, сотні купецьких крамниць і навіть церкви, хоча грецьке населення невтомно постачало їх продовольством і давало притулок. Спочатку Олексій умовляв пустельника почекати підходу лицарів-хрестоносців, але поведінка прибульців змусила його якнайшвидше позбутися їх. Візантійський флот перевіз християнське ополчення через Босфор, де вони стали табором. Дисципліною неімущі не відзначалися, і всупереч порадам Петра Пустельника селянські загони почали самовільно розбрідатися по сельджуцьких володіннях. двадцять першого жовтня військо султана Килич Арслана знищило натовп паломників. Вальтер Голяк загинув, а жалюгідні рештки ополчення були прийняті на березі візантійським флотом і відвезені назад до Константинополя. Там нещасні продали свою зброю і в жалюгідній убогості розсіялися в усі боки. Петру Пустельнику також вдалося повернутися до Константинополя. Але крім бідняків, на заклик папи відгукнулося багато князів, знатних сеньорів і лицарів. Різні загони рухались до обумовленого місця збору Константинополя чотирма основними потоками. Одним із перших виступив у похід Готфрід Бульйонський, герцог Нижньої Лотаринії. Його володіння займали більшу частину сучасної Бельгії і простягалися далі на схід аж до нижньої течії Рейну. Готфрід слідував долиною Дуная через Угорщину, Сербію і Болгарію, а потім через Балкани. По дорозі траплялися сутички з місцевими силами. Це військо досягло Константинополя першим і на всю зиму стало табором під міськими стінами. З південної Франції виступило в похід численне військо могутнього і найбагатшого графа Раймонда четвертого Тулузького. Це військо йшло з південної Франції через північну Італію виснажливим маршем уздовж пустельного далматинського узбережжя і далі на схід до Константинополя.
З північної Франції виступило об'єднане ополчення, що складалося з лицарів Фландрії, Нормандії і Франції під керівництвом, відповідно, графа Роберта Фландрського, герцога Роберта Нормандського і графа Гуго Вермандуа. Це син короля Франції Генріха Першого і Анни Ярославни. Це військо спрямовувалося по Італії на південь. Залишивши своїх супутників зимувати в південній Італії, Гуго відплив до Константинополя, зазнав корабельної аварії, але був врятований візантійцями і відправлений до столиці, де фактично став заручником імператора Олексія Першого Комніна. Нарешті рушило військо норманів із південної Італії. На чолі його стояв князь Боемунд Тарентський. З самого дитинства він носив зброю, уже підлітком бився у лавах воїнів свого батька, а потім досконало оволодів полководницьким мистецтвом. У поході на схід до князя приєднався його вісімнадцятилітній племінник Танкред. Це воїнство, переправившись через Адріатичне море, продовжило рух на Константинополь узбережжям Далмації. Основу хрестоносного війська складали кінні лицарі. Це був головний, найбоєздатніший рід військ тогочасної Західної Європи. Бився лицар, як правило, верхи. Його озброєння складалося з довгого, важкого списа з трикутним або ромбоподібним сталевим наконечником, довгого ж широкого меча або важкої дворучної сокири, довгого мигдалеподібного щита. Тіло рицаря було захищене бронею, довгополим шкіряним одягом з нашитими на ньому металевими бляхами. Від пояса до низу броні йшли розрізи, зроблені для зручності верхової їзди. Рідше використовувалася кольчуга, сорочка з переплетених або заклепаних дрібних сталевих кілець. Голову лицаря захищав гостроверхий шолом, з якого спадало кольчужне або шкіряне покривало з бляхами, що прикривало потилицю і шию. Часто броню мали й лицарські коні. Удар лицарської кавалерії був нищівним. Коли вона на повному скаку вривалася в ряди більш легко озброєного противника, то порятунку вже не було. Але було в неї і два серйозних недоліки. По-перше, лицарі не могли в кінному строю вести оборонний бій. По-друге, не могли вони змагатися в швидкості і маневреності з легкою кіннотою, якою славилися мусульмани.
Тому лише одною кавалерією хрестоносці не могли обійтися. У їхньому складі була й піхота, що складалася з списоносців і стрільців, воїнів, озброєних луками і арбалетами. Як тільки лицарі втомлювалися в бою або опинялися серйозно потріпаними, вони відходили за щільний стрій піхоти, щоб відпочити і перебудуватися для нової атаки. При цьому перший ряд піхотинців опускався на одне коліно і висував уперед довгі списи. Наступний ряд змикав перед першим довгі щити. Ці два ряди були готові відбити натиск противника, а ті, що стояли позаду, тобто стрільці, відганяли градом стріл і арбалетних болтів шалені наскоки мусульманських кінних лучників, за якими лицарі все одно не могли встигнути. Військо супроводжувалось довгим обозом. Лицарі везли з собою майно, сім'ї, зграї мисливських собак. Кожного лицаря супроводжували слуги, число яких залежало від знатності і багатства їхніх господарів. Усього хрестоносців було близько тридцяти тисяч бійців, п'ять тисяч вершників і двадцять п'ять тисяч піхоти. Хрестоносці рухались різними шляхами, і зрештою всі зустрілися в Константинополі. Тут імператор вимагав, щоб хрестоносці принесли йому васальну присягу і дали обіцянку передавати йому, як їхньому сюзерену, завойовані хрестоносцями області на сході. Хрестоносці виконали це бажання імператора. Присяга була принесена і обіцянка дана. Втім, деякі з вождів хрестоносців дали присягу з великою неохотою. Втім, було виділено дві категорії земель. До складу імперії мали бути передані землі в Малій Азії, втрачені імперією після битви при Манцикерті. Що ж до Сирії і Палестини, вже давно втрачених Візантією, імператор не висував подібних вимог, а обмежувався домаганням верховного ленного панування. У тисяча дев'яносто сьомому році хрестоносці почали облогу столиці Румського султанату Нікеї. Після того, як стало зрозуміло, що Нікея рано чи пізно впаде, імператор Олексій надіслав до міста послів з вимогою здатися не хрестоносцям, а йому.
Очевидно, імператор розумів, що змусити хрестоносців виконувати васальну присягу буде складнувато. Отже, візантійська армія зайняла Нікею, а хрестоносці попрямували на головне місто Сирії – Антіохію. Це було величезне місто і першокласна фортеця. Антіохія була оточена величезним кільцем стін, усіяних більше ніж чотирмастами вежами. Взяти її штурмом не здавалося можливим. Тому в жовтні тисяча дев'яносто сьомого року хрестоносна армія почала облогу міста. Після восьми місяців облоги в червні тисяча дев'яносто восьмого року хрестоносці увірвалися до міста. Залишалося взяти цитадель. Однак через чотири дні під Антіохію прийшло величезне військо мусульман, керованих еміром Мосула Кербогою. Мусульмани, в свою чергу, оточили Антиохію. Однак справа завершилась для християн досить вдало. Під час першої ж серйозної вилазки хрестоносці розгромили армію Кербоги. Її бійці, як виявилось, не були готові до серйозних випробувань, запанікували і розбіглися. Далі хрестоносна армія йшла з боями по землях Сирії і Палестини. Але невдовзі в хрестоносців з'явився новий ворог. У серпні тисяча дев'яносто восьмого року мету хрестоносців Єрусалим зайняла армія фатимідів, і тепер місто обороняли єгиптяни. Фатиміди спробували домовитися з хрестоносцями про поділ Палестини і хотіли залишити Єрусалим собі. Хрестоносці відмовились від цієї пропозиції і далі продовжили свій шлях до Єрусалиму. Перша спроба штурму була невдалою, але в липні тисяча дев'яносто дев'ятого року хрестоносці взяли Єрусалим. Взяття міста завершилося грандіозною різаниною. Альберт Ахенський свідчив, у храмі Соломоновому, тобто у мечеті Аль-Акса, вбивали доти, доки кров не досягла колін кінних. На вулицях не було куди ступити від трупів. Було вбито до десяти тисяч жителів – мусульман, євреїв, православних християн. Отже, чотирнадцятого липня тисяча дев'яносто дев'ятого року взяттям Єрусалиму закінчився перший хрестовий похід, знаменуючи собою початок нової епохи світової історії, епохи хрестових походів, часу протистояння Заходу і Сходу в священному для трьох релігій місті, місті Єрусалим.
І на завершення необхідно сказати про держави, створені хрестоносцями на завойованих територіях. Їх нараховують чотири. Перше – графство Едеса, розташоване на території Сирії. Першим його главою став Балдуїн Бульйонський, брат герцога Нижньої Лотарингії Готфріда Бульйонського. Після смерті останнього він успадкував від нього титул короля Єрусалимського, а Едесою правили його двоюрідні брати. Проіснувало менше п'ятдесяти років. Далі князівство Антіохійське. Його очолив Боемунд Тарентський, ватажок норманів на півдні Італії та один із керівників Хрестового походу. Проіснувало до тисяча двісті шістдесят восьмого року. Графство Тріполі в Сирії на узбережжі Середземного моря. Воно було засноване через кілька років після інших держав під керівництвом Раймонда четвертого Тулузького. Проіснувало до тисяча двісті вісімдесят дев'ятого року. І нарешті Єрусалимське королівство, що включало саме священне місто і частину території Палестини. Його очолив Готфрід Бульйонський. Він відмовився прийняти королевський титул, не бажаючи носити королевський вінець там, де Спаситель носив терновий, і прийняв титул «Захисник гробу Господнього». Втім, управляв він недовго, і після його смерті в тисяча сотому році владу прийняв Балдуїн Бульйонський, коронований як король латинян Єрусалиму. Перший хрестовий похід завершився створенням християнських держав на Сході та встановленням європейського контролю над Єрусалимом. Однак досягнутий успіх виявився тимчасовим. Засновані хрестоносцями володіння постійно піддавались військовій загрозі, що призвело до подальших хрестових походів. Як писав Гійом Тирський, те, що почалося з благочестивого прагнення, невдовзі перетворилося на причину нескінченних воєн, чвар і крові. Перший хрестовий похід став початком тривалої і жорстокої епохи, в якій зіткнулися мечі, релігії та амбіції двох цивілізацій. До побачення!